Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таропрогноз на наступний робочий тиждень з 24 по 30 липня для овнів, львів та стрільців. Подивимося, що вас чекає на цьому тижні, що вам принесе цей тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки, підписки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, овни, льви та стрільці. В яких енергіях ви перебуваєте на зараз? Зараз ви дуже в таких, знаєте, енергіях романтизму, згадуєте постійно якісь минулі етапи життя, якось дуже ви так через рожеві окуляри дивитеся на сьогоднішній день, на ваше життя, так, загалом. Що принесе вам цей тиждень, так? Які події можуть біля вас відбуватись, навколо вас? Дивіться, цей тиждень може принести вам якісь нові цікаві пропозиції від мудрої людини, можливо, ви з нею навіть спілкуєтеся, але треба бути дуже уважними з тими пропозиціями, бо це буде якась як спокуса для вас. І чи спокуситеся ви як глибоко, ну, такі будуть наслідки вашого життя. Давайте подивимося, що чекає вас в роботі, так? Овни, льви та стрільці. Що чекає в роботі? По роботі в мене йде така, знаєте, стабільність, але емоційно щось вас може не задовольняти, тому що бажання і сподівання є одні, і ви як наче їх чекаєте, і щось може вас не задовольняти. От, тому будьте, будь ласка, уважними, не впадайте в якісь залежності або в агресивні якісь конфлікти. От, озирайтеся частіше. Що чекає вас у відносинах, в особистому житті на цьому тижні? В особистому житті можуть піднятися якісь конфлікти, можуть піднятися якісь старі ситуації, які необхідно закрити, залишити вже в минулому житті. От, і ці конфлікти можуть стосуватися якихось фінансів, якихось матеріальних речей, які, можливо, вам хтось колись давав. Загалом, будьте, будь ласка, чесними з собою та іншими. Це вам дасть можливість вирівняти ситуацію і вирівняти її в плюс для себе. От. Тому і якщо ви працюєте або будете десь працювати з якимись документами, так, або це буде якась пропозиції, ситуації дуже такі важливі, уважно дочитуйтеся, уважно допитуйтеся до деталей. Тільки так ви можете зберегти баланс у своєму житті. Давайте глянемо вам швиденько пораду, так, на цей тиждень, овни, льви та стрільці. Будьте, будь ласка, дуже мудрими, намагайтесь медитувати, слухайте свою душу, але при цьому не закривайтесь дуже глибоко від оточення вашого. Липня для тільців, дів та козорогів. З вас лайк та підписка, і пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ви знаходитеся зараз?
Зараз ви знаходитеся в енергіях, які показують нам, що вам, можливо, необхідна допомога. Не бійтесь її просити. Якщо у вас хтось просить на сьогодні, на зараз ту допомогу, то дайте її. Можливо, це якась порада, можливо, це якась фінансова допомога, можливо, це підтримка. Але не бійтесь як просити, так і давати. Давайте подивимося, що вам принесе цей тиждень, так? Які енергії до вас прийдуть на цьому тижні. На цьому тижні ви будете дуже так проявлятися внутрішньо, харизма, впевненість в собі, будете намагатися приймати дуже важливі рішення. На цьому тижні від вас вимагатиметься підтримка балансу, тому що деякі ситуації можуть вас, знаєте, просто повалити. Ви можете почати депресувати, накручувати ситуацію більше, ніж вона є, тобто бачити її в якихось темніших кольорах. Тому цей тиждень для вас – це тиждень балансу. Будьте чесними з собою та оточенням. Це вам допоможе втримати результативність так, якоїсь справи в свою користь. Якщо ви працюєте з документами, уважно звертайте увагу на деталі, на те, що написано, на те, що обговорюється при прийнятті важливих рішень. Давайте глянемо, тільці, діви та козороги, що вас чекає на роботі, так? У робочих якихось моментах, так? Ну, ситуація досить така вялотекуча, вона не буде дуже швидко розвиватися. Ви як наче чогось очікуєте, і це очікування воно може протягтися ще. От, і це стосується саме якихось ресурсів, якихось реалізацій ваших планів. Вони будуть, але поступово. Пришвидшити зараз ви їх не можете. Ви не вірите, що взагалі ці ситуації можуть реалізуватись, але вони реалізуються, тільки дайте трошки часу тому всьому. Тримайте внутрішній баланс, внутрішній і зовнішній. Давайте подивимося, що вас чекає в особистому житті на цьому тижні. Так, що буде у відносинах? В особистому житті можуть чекати якісь такі доволі зміни. Це може бути переїзд, це може бути якесь взагалі переміщення, так? Це може бути такі втрати чогось саме в відносинах. Зверніть увагу на те, що ваша сім'я – це ваша опора. І зараз необхідно намагатися тримати баланс. Розвитку у відносинах на цьому тижні не буде, ви як наче вимушені чогось чекати, вимушена зупинка. Не помічаєте чогось, те, що є саме у відносинах, так? А бажано би було. Порада на цей тиждень для вас. Порада, зверніть увагу на емоції. У вас зараз іде зміна енергії, перехід на новий якийсь рівень.
Ми подивимося, що чекає близнюків, Терези та водолії. З вас лайк та підписка для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимося, в яких енергіях ви знаходитеся зараз. Якісь сподівання, бажання кращого, ви дуже зараз в таких омріяних надіях перебуваєте на щось нове, так? Можливо, чогось очікуєте. Давайте подивимося, що принесе вам цей робочий тиждень.
Цей робочий тиждень розпочнеться для вас дуже важко. Ви таки знаходитесь в очікуванні і можете себе перенавантажувати. Дуже багато задач на цьому тижні можете намагатись на себе брати, тягти, рухатися. Через те може бути відчуватись така слабкість, якесь нездужання. І емоційно ви можете дивитись на ситуації, які вас оточують, якось більше, знаєте, з темної сторони, ніж світлої. Щось, якусь емоційну ситуацію ви будете не приймати на цьому тижні, якесь розчарування відчувається. Давайте подивимося, Терези, Водолії та Близнюки, що буде відбуватися на роботі, фінанси, так, на цьому тижні. Підвішений стан з приводу якихось пропозицій, можливо, ви чекаєте якісь пропозиції чи розвиток якоїсь пропозиції, ви будете просто у підвішеному стані, як наче очікуєте тієї дороги, очікуєте того зрушення, яке повинно завершитись. І ви готові піддатись якійсь конкуренції, ви готові відстояти свою позицію, як наче, але поки що активності якоїсь я не бачу. Тобто воно може так підвиснути, і ви будете просто сидіти і чекати ще на цьому тижні. Давайте глянемо, що чекає вас у відносинах, в особистому житті, так? Які енергії вас очікують. Жінки можуть дуже багато емоціонувати, може такий бути викид емоцій, знаєте, і плюсових, і мінусових. І жінки переважно у відносинах будуть потребувати якоїсь уваги, допомоги, вони будуть хотіти, щоб їхні партнери їх підтримали і надали, окрім духовної, емоційної підтримки, також ще якусь фінансову, про якісь фінансові речі буде йтися, тобто йде якась залежність, напруження, можуть виникати якісь, ну, такі трошки, знаєте, непорозуміння, напруження. Давайте глянемо пораду на цей тиждень, так, на що звернути увагу. Порада така. Можливості до вас можуть прийти, вам можуть допомогти, вам хтось може надати допомогу, але ваша задача на цьому тижні тримати в балансі свої емоції. Ви можете конфліктувати, відстоювати свою точку зору і тим самим можете когось поранити. Водні знаки, раки, скорпіони, рибки. Сьогодні ми з вами подивимося, що вам принесе цей тиждень з 24 по 30 липня. З вас лайк та підписка для збереження балансу, та пишіть у коментарях обов'язково слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, раки, скорпіони, риби. Давайте подивимося, у чому ви зараз знаходитесь, в яких енергіях. Ви закриті, закрились від всіх, таке, знаєте, бажання, щоб ніхто не ліз у душу, і не хочеться нікого підпускати до себе, так, і не хочеться нічого навіть помічати. Якась така, знаєте, внутрішня замкненість. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, які події, які енергії.
Будете мати якісь мудрі поради. Якась людина буде намагатись вас повчати, щось вам допомагати, про щось може нав'язувати якусь свою точку зору. Дуже багато зустрічей, а ще цей тиждень буде давати якісь дуже великі зміни. Зміни, в якому плані можуть відбутися якісь втрати, форс-мажори, розчарування, такий духовний, такий якийсь душевний біль, так, от, у спілкуванні з якимись людьми. І ви можете навіть не очікувати таких речей. Давайте подивимося, що вас чекає на роботі, у фінансах, так, які будуть події. Так, робота. По роботі можуть виникати якісь конфлікти, ваші проекти поступово будуть розвиватися, мати таку, знаєте, більш-менш стабільність, впевнено, не швидко, але вони будуть рухатися. От, і вас чекають якісь зміни в роботі, так, вони дуже так повільно до вас підходять, щось має завершитися, якийсь етап уже в вашій роботі повинен завершитись для того, щоб ви перейшли на інший. От, тому будьте дуже уважні, хто вас оточує, так, які люди, і подивіться уважно, куди ви повинні переміститися, на який новий рівень ви повинні піти, тому що зараз вас щось не задовольняє, ви як наче чогось не помічаєте, ресурсів прямо біля вас якихось, і скеровані зовсім не на те. Що чекає вас у особистому житті, у відносинах? В особистому житті дуже багато спілкування, дуже багато якихось радощів, підтримка близьких, матеріальна і духовна мені йде, фінансова підтримка близьких. От, як наче розвиток відносин іде, але ви все одно відчуваєте себе самотнім, як наче в постійному якомусь очікуванні. Давайте глянемо пораду на цей тиждень, так, для вас. Порада на цей тиждень. Не стійте в очікуванні, рухайтесь. У вас зараз відкриті енергії для того, щоб брати, але необхідно тримати внутрішній та зовнішній баланс.